Друзі, вітаю глядачів нашого стріму. Сьогодні у нас неділя, і ми традиційно з Айдером Муждабаєвим підбиваємо підсумки. Пане Айдере, я вас вітаю.
Вітаю тебе, Віко, і всіх глядачів теж.
Ми сьогодні перед етером говорили про те, що не так багато тем, якихось важливих, так, які ми маємо зафіксувати, тому сьогодні у нас не такий буде довгий етер, як завжди. Але, пане Айдере, хочу з вами поговорити про дві складові цього тижня. Це ізраїльсько-іранська війна, що це означає для України, чого чекати нам, чого чекати взагалі від цієї війни. І е, другий момент – це мирні ініціативи. Зокрема, пан Андрій Сибіга, очільник ем зе ес, на цьому тижні заявив, що Україна більше не зацікавлена продовжувати перемовини з Російською Федерацією, якщо на них не буде домовлено про припинення вогню. Зокрема, Сибіга зазначив, що на перемовинах українська сторона побачила повну неадекватність російської делегації, адже вони вимагали просто капітуляції України. І він сказав, що ми потребуємо таких перемовин, де ухвалюється рішення, де вирішується питання. Зараз ми бачимо, що останній раунд зустрічей, який відбувся у Стамбулі, звівся фактично до обговорення обміну, тобто лише обмін полоненими. Тому ми зацікавлені в зустрічі на рівні президентів. А, ну, я думаю, зустріч на рівні президентів не відбудеться. А ви що думаєте про цю ситуацію? Прокоментуйте і подивимось потім відео Сибіги, які він бачить інші кроки задля досягнення наших цілей.
Ну, я взагалі жодних перспектив цього Стамбулу не бачу. Там знову нас годують сніданками, в тому сенсі, що закінчиться процес обміну військовополоненими, і потім буде якийсь мирний процес. Мирний процес про що? Вони знову приїдуть і будуть почнуть розповідати нам про історію, про те, що ми маємо там російську мову зробити державною тощо. Ну, це ж абсолютно реалістичні речі, і я не бачу зараз жодних підстав, що Путін з цих рейок зійшов. І це його підлеглі просто, які повторюють як папуги те, що їм які інструкції дадуть. Тобто я і не чекав взагалі змістовних е, переговорів е, між Росією і Україною. Немає про що там, немає про що домовлятися. Якщо Росія не хоче зупинятися, тут усе, в принципі, залежить від бажання агресора. Якщо агресор не хоче зупинятися, як ем, хто і хто, як і хто може зацікавити е, в цій ситуації припинити бойові дії? Ну, крім, крім капітуляції, інших способів, способів не існує. А капітуляція, вона неприйнятна і абсолютно дика, і не безпідставна. Тому зараз я не бачу просто це, це продовження розмов про мир, воно насправді шкідливе. І, і жодної користі Від цього немає, ну, бо, бо нічого не відбувається. Ми бачимо процес, не бачимо жодного результату. Там знов Трамп поговорив із Путіном, той його привітав із днем народження, і вони наступного тижня вони обговорили війну між Ізраїлем і...
Дуже мило і ніжно привітав Трамп.
Та, ну, так, да, ну, звісно.
Фу, так кстати.
Ну, це ж кохан, коханці. Е, і е, наступного тижня вони почнуть обговорювати Україну. А що обговорювати? Ну, про що вони будуть говорити? Тут е, ключове питання: Росія не хоче зупиняти бойові дії. А е, від цього і все, все решта. Якщо вони не хочуть, то нічого не, не буде. Якщо Путін захотів би це зробити, він би це зробив. Але він такого бажання не має. Він має бажання воювати і посилювати військовий тиск на Україну разом із тим, що Трамп перекинув зброю, велику кількість антидронової зброї до Ізраїлю напередодні цієї війни. Тут треба враховувати те, що Трамп демонстративно не хоче продовжувати допомогу Україні. Тобто все складається так, як треба Путіну, в принципі. А чого йому відмовлятися? Тиск не посилюється, санкції не запроваджуються, нафта зростає, і попит на неї зростає, і тіньовий флот плаває, і всі ці обмеження на ціну російської нафти, вони насправді і зараз це не працюють належним чином. І знижувати їх ніхто не хоче, ну ніхто, я маю на увазі Америку. Та які ж підстави у Путіна зупинятися? Тобто це все, ну, те, що Сибіга сказав, це констатація фактів. Але робити щось з цим, ну, абсолютно невідомо. Ситуація абсолютно на нульовому рівні знаходиться, ну, крім обміну військовополоненими, в якому зацікавлена Росія так само. <coughs> Ну, так, на це вони пішли. А жодної іншого інтересу я не знаю. І ось ці ціни зростають, то навіть, в принципі, вони і зараз непогані для Росії ціни, і те, що вони зросли, це ще плюс. І е, санкції Америка не хоче е, запроваджувати жодних. Трамп стоїть на своєму, що ні, мій друг Володимир, який так ніжно зі мною лагідно спілкується, я не буду йому нічого поганого робити. Так у чому тут, е, який примус до е, припинення вогню? Немає. Тож теми для обговорення немає. Думати про це навіть не хочу, чесно кажучи.
Ох, ох уж этот друг Владимир, ох уж, он просто отомстил полтысячи шахедов, это просто его, его обидели. Его обидели на аэродромах, он просто должен был отомстить. Кто, как не я, Трамп, который мечтает поступить со всем миром так же, должен его понять.
Ну,
Пане Айдере, маємо відео от Андрія Сибіги, так, коментар з приводу цих перемовин. Він каже, які альтернативні шляхи він бачить, зокрема, це запровадження санкцій, використання заморожених активів, зустріч джі сім і так далі. Давайте побачимо і трошки поговоримо ще про саме те, що він сказав.
Так, таких перемовин, де приймаються рішення, де вирішується питання. Зараз ми бачимо, що останній, останній раунд зустрічі, який відбувся в Стамбулі, він звівся фактично до обговорення обміну. Тому ми зацікавлені в зустрічі на рівні президентів. І ми готові до такої зустрічі. І далі ми будемо дивитися. Нам найголовніше, щоб ми наближали мир. Для нас зараз ключовим є досягнення перемир'я, зупинення, зупинення вогню. Україна продемонструвала, що ніколи не була, не є і не буде перешкодою для миру, для досягнення миру. Ми віддані мирним зусиллям. Ми вітаємо зусилля С Ш А, президента особисто Трампа щодо досягнення справедливого миру і закінчення цієї війни цього року. Тому що війна на нашій території, наші люди страждають. Україна продемонструвала свій конструктивізм, взявши чи провевши зустрічі в Стамбулі на відповідному рівні. Ми були готові обговорювати субстантивну тематику з метою наближення досягнення миру для України. Це був наш сигнал. На жаль, ми побачили повну неадекватність російської сторони, що проявилося в тому документі, який вони передали. Це повна неадекватність. Вони не змінили риторику ультиматумів, вони вимагають від нас капітуляцію. Тому ми повинні, повинні тиснути, маю на увазі колективно, глобально на Росію, примусити їх до миру, підвищити ціну цієї агресії для росіян, запровадити жорсткі санкції, передусім це цінова стеля на російську нафту, яка є головним джерелом фактично фінансування цієї військової машини. Ми дуже сподіваємося на сильні рішення найближчим часом.
Очевидно, йдеться про запровадження санкцій Європейського Союзу, вісімнадцятий пакет санкцій. Пане Айдере, я додам тут, що президент України Володимир Зеленський, він нещодавно сказав, що про яких російськомовних, про який захист російськомовного населення може говорити Росія, якщо вона здійснює удари переважно по тим регіонам, де є російськомовні люди в більшій там кількості. Він же не б'є кожен день по Львову, він лупить кожен день по Донецькій області, щодня б'є по Харкову, намагається майже щодня бити по Одесі. Тобто фактично це абсолютно правильний меседж, про що ми всі думаємо з двадцять другого року, але, мабуть, його треба було більше казати нашим закордонним партнерам і в ООН, і так далі, тому що Ілон Маск, пам'ятаєте, казав, ну вони ж русскоговорящі, нужно же Путіну віддати.
Пане Айдере, звук.
Тут немає чого обговорювати, абсолютно нічого нового. Вся ця риторика абсолютно е- зрозуміла. І те, що в нас тут фашисти, і те, що в нас тут е, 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 знущаються з російськомовних, це все, все частина пропаганди, які, ну, в принципі, зараз вже, мабуть, і байдуже. Е, ну, я взагалі вважаю, що всі ці наративи, фетиші російські, про них треба забувати. На жаль, на жаль, ось у нас буквально там в суботу пройшов, пройшли, пройшли два паради в Києві, які абсолютно зайві. Я вважаю, що не треба зараз масові події влаштовувати і дозволяти їх. Це Л Г Б Т Прайд, який спокійно можна було б провести там, я не знаю, десь в закритому режимі, не влаштовувати ходи вуличної. Це все ж таки у нас воєнний час. Ну, а відповідно, якщо пройшов, пройшла ця хода, ці якісь незрозумілі мені організації влаштували ходу за сімейні цінності, і там в цій ході взяли участь якісь, ну, м'яко кажучи, нерозумово відсталі, відсталі підлітки, які зігували там нацистські, нацистські жести влаштовували. І навіщо все це треба? Я взагалі не розумію, чому в Україні дозволена, дозволена така вулична активність під час воєнного стану. У нас, я перепрошую, війна. І всі ці питання можна вирішувати, дискусії проводити там онлайн, можна вирішувати в закритих якихось приміщеннях, не привертаючи уваги поліції, там, противників. Я нікого не звинувачую, я, звісно, я за права Л Г Б Т-спільноти, і люди воюють, і, і мають право там на, на стосунки, які затверджені законом, і я абсолютно їхнє, їхнє право таке поважаю. Я просто не знаю, чи варто зараз це робити на вулицях у вигляді ходи. Не певен абсолютно, що в такий спосіб зараз треба це проводити. По-друге, це я геть не певен, що якісь люди з нацистськими зігами можуть вільно пересуватися Києвом. І я не знаю, чому це ж просто ідеальна картинка для пропаганди російської, яку вони щойно вже розіслали по всіх своїх установах, по всіх своїх медійних агенціях. Вони будуть доводити знову, що в Україні фашизм, в яке вже у це вже ніхто не вірить, але вони бачать картинку, і там якісь аналітики знов там замисляться, скажуть, ну блін, у Києві, в центрі міста, зараз просто зігує якась молодь незрозуміла в масках із закритими обличчями. Кому це потрібно? Це я розумію, що це піар потрібний. Я розумію, що там Л Г Б Т плюс спільнота, там теж є керівники, які живуть за це, за рахунок грантів європейських, американських, не знаю, зараз американських немає, напевно. І ось вони проводять це, е, е, як це назвати, е, там, подію звіт про те, що вони є, і їм треба давати гроші і далі на захист прав Л Г Б Т плюс спільноти. Щоправда, невідомо, як вони на, на, практично захищають ці права. Е, ми бачимо лише картинку. І з іншого боку, ці абсолютно огидні ходи з нацистською естетикою, які просто викликають блювоту. От реально, це, на це не можна дивитися. І це ніякі не сімейні цінності ненавидити інших людей і використовувати там атрибутику німецького нацизму до двадцятого століття. Але ж це хтось, хтось це навмисно робить. І я маю, що хтось має за це відповісти. Тому що, ну, е, якби Л Г Б Т ходу там немає в чому звинувачувати в цьому сенсі. Це просто питання дуже спірне, чи варто це на вулицях проводити зараз, під час війни. А до цих е, е, так званих імітаторів нацизму українського, якого в Україні не існує, тут ніхто не підтримує, і е, жодна людина тут, я зігуючу людину жодну тут не бачила, так? Але ж звідки ж вони беруться, хто, хтось їх виводить на вулиці, і хтось їх під камери в самому серці Києва, біля Майдану, хтось, хтось їм дає можливість зігувати. Для мене це просто от зігування біля Майдану, і з такого приводу, просто з піар, з піаровського абсолютно приводу, це знущання з, з війни, з ситуації, знущання з тих, хто захищає Україну, а ви тут чим займаєтеся? І імітуєте якийсь правий рух в мирний час. Ну, я перепрошую, ну, ультраправий точніше. Я вважаю, що все це абсолютно, абсолютно не, не в нагоді і ніяк це не допомагає Україні, лише заважає.
Пане Айдере, я бачила світлину, що в той час, я не знаю, наскільки це правда, що в той час, коли відбувався цей прайд, відбувалося і поховання на Майдані, ну, тобто прощання з героєм.
Ну, дивіться, там чомусь, я не буду, я там не був, і для мене все це абсолютно не, неприйнятно. І ти маєш на увазі, до, до чого тут про Прайд, це він був в іншій частині міста. А ці, ці зігували, які вони йшли, я наскільки зрозумів, вони з Майдану йшли.
Мгм. А.
йшли. І я не знаю, як це пов'язано. Я нічого цього навіть просто, я не знаю ніякої жодної інформації.
Тоді закрили цю тему, та й все, пане Айдере.
Я, я просто розумію, що я повидаляв всі дописи, які там були в мене, е, які я писав і про те, і про інше, тому що я вважаю, що просто, в принципі, торкатися цієї тематики, вона абсолютно якась потойбічна.
зараз. І якщо ви хочете допомагати війську, то йдіть і допомагайте. А влаштовувати шоу такі в Києві, в центрі міста, такі шоу під абсолютно штучними приводами, ну, це для мене це просто абсолютно антиестетичний акт, який суперечить настрою, який має бути у нас бути. Це єдність, незалежно від, від твоєї сексуальної орієнтації, там, я не знаю, якихось переконань. Ну, єдине, я хочу сказати, що з нацистами, гітлерівськими нацистами ніхто в Україні не буде мати справ, це абсолютно точно, це для України неприродно. А вся решта, де, дай Боже, живіть як хочете. Ну просто зараз нам треба разом урятуватися. А всі ці законодавчі ініціативи, там, я не знаю, про рівні права для, для пар різних там орієнтацій, мені здається, що це можна лобіювати в парламенті. Це для цього не обов'язково, це теж виходити на вулицю. Ну хто там це побачив? Ну це все, все зрештою вилилося в серію фотографій, де е, йдуть люди вулицями. Е, ну, мабуть, їм приємно себе бачити на фотографіях. Та а інше в масках, бо взагалі без облич, е, імітують якийсь, якийсь період е, німецького рейху своїми зігами. Ну, кому це від цього користі? Я думаю, що користі практично від цього жодної. І я е, вже дав собі слово взагалі не звертати увагу на ці події, бо вони виглядають якимось абсолютно штучними. І, ну, це точно не на часі, не тому, що проблем немає, а тому, що їх можна вирішувати не в такий публічний спосіб, який тільки дає привід для е, будь-якої нісенітниці просто. І це все випливає, і я не можу за цим дивитися спокійно, бо це неадекватність просто.
Пане Айдере, я вам дякую за вашу думку. Я нагадаю, друзі, що ми маємо збір для військових. Пане Айдере, скажіть кілька слів, я зараз покажу відео.
Ну, це збір на два тепловізійних, тепловізійні мавіки, які вкрай потрібні чотириста двадцять шостому окремому стрілецькому батальйону Збройних сил України, який воює на Донеччині. Там зараз пекло, і ми зібрали вже на один такий дрон, і треба на другий збирати, і треба це зробити якнайшвидше, бо бої не припиняються, тому я вас закликаю задонатити через цей ку ар-код на банку цього збору. Дякую вам дуже, і подивіться на хлопців, які до вас звертаються, які, які вас просять по допомогу, яким ви вже зібрали на один тепловізійний дрон.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці чотириста двадцять шостого окремого стрілецького батальйону взводу безпілотних авіаційних комплексів. Звертаємося до вас за допомогою в придбанні двох мавіків три Т з тепловізійною камерою. Вони критично необхідні зараз для розвідки на гарячому напрямку в Донецькій області. Дякуємо за вашу підтримку і допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
А також, друзі, дивіться, є PayPal. Можете надіслати кошти туди, якщо ви перебуваєте за кордоном або вам так зручніше. А також зараз покажу Монобанку. Ви можете відсканувати ку ар-код або надіслати кошти за кодом банки. І також от Монобаночка, і також покажу банківські повні реквізити. Я вас прошу долучитися хоча б якоюсь незначною сумою, якщо у вас немає великої можливості. Кожна сума, кожен донат, він важливий. Зараз ситуація настільки важка, до того ж додались, друзі, ще оці еф пі ві-дрони на оптоволокні, яких не можна подавити ребом. І тому війна у дві тисячі двадцять п'ятому році, вона стала дуже жорстокою. Давайте не будемо е, жити в якомусь коконі, а будемо як, якомога активніше допомагати тим, хто бореться заради нас і хто робить все можливе, просто все можливе заради нас. Пане Айдер, у нас з вами залишається остання тема. Дивіться, ІРАН і ІЗРАЇЛЬ, цей е, конфлікт, ця війна, ви вже казали, що в принципі все до того йшло, і це якась логічна ситуація. В той же час я чую від деяких людей, що от через цю війну е, нібито е, піднялись ціни на нафту, Путін виграв і ІЗРАЇЛЬ підіграє Путіну. Що думаєте про такі тези і що насправді означає ця війна для України в короткостроковій перспективі? Бо ви казали, що ми від цього можемо виграти не тактично, але стратегічно.
Ну, по-перше, став би ІЗРАЇЛЬ так ризикувати, як ти кажуть, ці розумово відсталі, ризикувати підігри, підігра, підіграючи Путіну, ну, блін, ви мене вибачте, ІЗРАЇЛЬ атакував країну, яка в дев'ять разів більше його за населенням і ще більше за територією. І ця атака була абсолютно, якби, обов'язковою, тому що вони просто на межі створення ядерної бомби, яка може знищити державу ІЗРАЇЛЬ просто колись, коли, коли ці фанатики релігійні захочуть. І в Ізраїля просто не було вибору. І він зробив те, що і Україна зробила б на місці Ізраїля, якби була така дилема, якби ми могли це зробити. Ну, скажіть, будь ласка, як би ми могли знищити ядерний потенціал Росії, чи ми не зробили б цього? Зробили б обов'язково. І безумовно. Ну, в Ізраїля, в Ізраїля така ситуація, що ІРАН – це не лише там партнер Росії, і який постачає дрони, які нас вбивають, так? Це ж ще частина вісі зла. Це Пекін, Тегеран і Москва. От ось і все. Це одна, одна з опір цього цього трикутника зла. І те, що тактично, да, там ціни, ціни на нафту можуть зрости. Ну, я думаю, що це можна відрегулювати там за, якщо е, світова спільнота захоче, за рахунок там збільшення добичі там Саудівської Аравії тощо. Але ну ця війна, її не можна скасувати. І я лише не можна було запобігти, і не можна зараз скасувати, і, тому що Іран – це режим абсолютних фанатиків, який задовбав власне населення. І там, в принципі, ідеальний варіант, якби цей режим просто був знищений е- і змінений на е- притомнішу якусь там політичну систему, з якою можна буде мати справу, яка не буде ставити, ставити собі на меті ядерного озброєння і знищення інших країн. Е- Це ж абсолютно та, така сама, як е, кажуть, це е- Росія – це православний Іран. Це абсолютно, в принципі, права, правда, абсолютно все, все такі наративи і ідеї такі самі. У Росії знищити Україну, у Ірану знищити ІЗРАЇЛЬ. Це ж маніакальні абсолютно режими. І, на жаль, на жаль, колись Захід прогавив ситуацію, коли Радянський Союз вкрав і отримав собі ядерну зброю. Ось зараз це хоче зробити Іран. І якщо цьому можна запобігти, то треба цьому запобігати. І тут всі теорії змови, там, що там ІЗРАЇЛЬ домовився, щоб підняти ціну на нафту, ну ви станете ризикувати власною столицею, щоб е- зберегти якісь там ціни на нафту. Ну, просто маячня. ІЗРАЇЛЬ діє з інтересів своєї безпеки. Але тут вони точно перетинаються з нашими, бо Іран – це наш ворог. Не треба про це забувати. Це не якась там...
І збили наш літак, пам'ятаєте, на початку дві тисячі двадцятого року, наскільки я пам'ятаю, від компанії МАУ в Тегерані.
Ну ось, да, не, да, слушно, слуш, слушне зауваження, так, і причому цей е, гандон, який віддав наказ збити наших людей, він був убитий ізраїльською розвідкою. І ізраїльська розвідка використовує е, схожі методи е, роботи в тилу ворога, схожі на те, що робила е, Служба безпеки України. Ну, я про операцію «Павутина». Щось, щось таке, щось на кшталт цього зробили ізраїльтяни, вони подробніше, мабуть, потім покажуть. Але вони готувалися дуже ретельно до цієї операції, і поки що, принаймні, це виглядає так, що ІЗРАЇЛЬ досягає своїх, своєї мети е, знешкодження Ірану. А взагалі-то, звісно, я ж кажу, весь світ зацікавлений в тому, щоб Ірану в його нинішньому вигляді не було так само, як Росії в її нинішньому вигляді не було. Бо Іран – це така ж божевільна система, де історія, де вони велика держава, де всі мають там бути е, підпорядковані, і ще вони плюс релігійні, релігійно фанатичні до ступенів абсолютно незрозумілого нормальним людям. Ну, наприклад, вони буквально днями заборонили утримувати собак удома і вигулювати їх.
І е, це теж показник такого абсолютного божевілля. Тобто вони,
Може, собака вже брудна в них тварина, що не можна її взагалі вдома тримати?
ну, так, да, ну за- завтра вони щось інше виведуть. А там, о, да.
А що тепер собак вбити всіх, хто вдома в людей живе? От мені цікаво.
Я, ну, я гадки не маю, мабуть, так. Ну, я не думаю, що е, країна, яка абсолютно не шкодує про людей, яка страчує людей за будь-що, і, та в які там е, смертна кара, побиття камінням, там, ну і взагалі е, щось е, таке дуже серед, навіть навіть не середньовічне, бо в середньовіччі на території Ірану такого не було. Середньовічний Іран був е, розвинутою країною, е, де було е, йому ісламське відродження, розквіт на науку, наук е, різних там е, освіти, а зараз е, все навпаки. І це абсолютно неприродне явище, і, на мій погляд, ну якщо Ізраїлю вдасться знищити абсолютно цей режим і вилікувати Іран, і повернути Іран до е, товариства нормальних націй, це буде величезна просто заслуга Ізраїлю в будь-якому випадку. Подобається це якимось там божевільним аналітикам чи ні, е, це така пухлина буде видалена. Е, Бо Іран – це онкологічна пухлина, яка підтримує Росію. І доля Ірана, вона, Ірану, вона якраз ще покаже роль Росії справжню. Бо це ж е, найближчий союзник, це друг, стратегічний партнер. Ну і що? Ну і що? Є партнер, немає партнера, е, як і з Сирією. Е, І тут просто, якщо, якщо зараз просто Іран не дотиснуть, е, то це може виглядати, як, як Путін там з- врятував Іран, наприклад, е, своїм якимось там е, парасолькою своєю політичною. А якщо і- і Іран буде добити до ступеня такого, що він просто буде мовчати і не кукарекати, грубо кажучи, про ядерну війну, ну тоді, тоді значить, е, світ став трохи краще.
Дякую, пане Айдере. Я додам, додам, це важливо, я думаю, зауважити, що Іран вийшов із ядерних переговорів зі Сполученими Штатами кілька днів тому. До того ж, як заявив прем'єр-міністр Ізраїлю, Іран хотів передати ядерну зброю своїм проксі, що, в принципі, є дуже неможливо. А ви уявіть, якщо оці всі терористи, вони отримали б від Ірану ядерну зброю. Що б почалося в світі? Фактично почався повний хаос. Я не бачу інших варіантів. Це була просто катастрофа.
Так.
Хоча є люди, які постійно обвинувачують ІЗРАЇЛЬ, а потім, коли ти з ними говориш, вони кажуть, ну, ну вони ж євреї. Ну, це ж ксенофобія просто.
Та, звичайно, антисемітизм і все. Тут е, ІЗРАЇЛЬ тут діє абсолютно не лише в своїх інтересах, хоча це в своїх інтересах, але тут інтерес людства, він очевидний просто.
А, дякуємо дуже, пане Айдере. Я скажу нашим глядачам, що я ще раз показую вам баночку. Я думаю, це дуже хороший буде такий ваш недільний донат для наших військових, які дуже чекають вашої підтримки і допомоги, і це життєво необхідно для виживання нашої держави. Також, хто перебуває за кордоном, ми показуємо PayPal. Як завжди, ми очікуємо цей ваш донат, щоб передати все необхідне військовим. Також ви можете бачити реквізити. Це фонд Курєш, туди ви можете передавати без податків, наскільки ми знаємо, тому що це благодійний фонд. Друзі, я скажу вам, що це так важливо зараз, щоб ми не були розгойдані якоюсь там російською пропагандою, зневірою. Війна стала набагато жорстокіше і жорсткіше, але це не привід здаватись, це зараз привід мобілізуватись і не думати, хто як класно відпочине влітку і витратить гроші на якісь там, як я чую, курорти. А треба подумати про військових, тому що якщо так думати, то незрозуміло, звідки можна потім їздити на курорти. Всім дякую, підписуйтесь на канал Максимова Токс, підписуйтесь на канал Айдер MUZHDABAEV.
Дякую.
Всім до зустрічі!